А всім привіт! З вами Falcone, продовжуємо грати на мапі Малинівка. І у нас шоста ранку, і вже листопад, у нас вже все позріло, можна збирати кукурудзу, можна збирати соняшник. Я ще назбирав молока, п'ять тисяч літрів молока, і в мене ще тридцять тисяч літрів там в корівниках. У мене було трошки більше грошей, і спитаєте, де вони, а я їх потратив. Я їх потратив на те, щоб купити нову цистерну. Зараз я продам молоко в цій цистерні, а потім поїду продам цю цистерну і заберу новеньку, бо молока у нас багато, цистерни у нас мало. Треба щось думати. Хоча що думати, я вже все вирішив. Треба тільки позбирати. Сподіваюся, дід Петро не навішає мені люлей за те, що я по городу хочу скоротити шлях. Добре, що молокозавод зранку працює. До речі, у їх там така кухня, так все по-домашньому, нічого собі. А наче й завод, а наче й хатка. Нормально так собі влаштувалися. Зараз я продам молочка, звісно, багато грошиків і я отримую, а вони, мабуть, іще більше, тому вони так живуть. Круто. Ну нічого, нічого. Значить, розвиваються. Так, скільки у нас грошиків капне? сто одна тисяча. Добре, час продавати цистерну. Ну ось, а забув саме важливе, мені ж треба підкатне. Поки чекав, коли його привезуть, то вже розвиднілось. Цистерну я продав за сто шістдесят п'ять тисяч гривень, і ось таку я придбав. Ось така була замовлена мною цистерна, як вона блищить, вона... Вона з нержавіючої сталі, вся блискуча, гарна. Блін, скільки сюди молочка влізе. А зараз треба її відразу випробувати. Спочатку спробую підчепити. Так, головне правильно заїхати. Боже, сосни заважають, нічого не видно було. Так, ось так. Під'єднали тепер гідравлика, електрика і все таке інше під'єднали. Чудово, чудово. Так, наш трактор наче справляється, хоча він і не таке тягнув. Він е, цистерну з пальним тягнув, тепер цистерну з молоком притягне. У мене тепер тих цистерн хоч обмазуйся їми. Так, саме головне, перш ніж ми поїдемо до корівок, треба розподілити людей по роботам. Так, трактор, давай, ну ти тут постій поки що. А отже, мені треба взяти комбайн. Комбайн, де у мене комбайн?
Так. Отже, з комбайном все добре, я його підготував ще з минулого місяця. До речі, таку жатку треба купити на комбайн Нива. Я сподіваюся, вона буде в асортименті, бо одним комбайном, такою короткою жаткою, ми будемо збирати той соняшник, може, декілька років. Я чесно кажу, це буде дуже довго. Треба в два комбайни працювати. Так, цей комбайн завівся, добре, поїхав, чудово. А зустрінемося на полі. Ось так, зі старту, відразу зі старту пішли збирати а соняшник. Так, треба туди якось звертати, повертати і отак іти по прямій. Ну що ж, добре, Костік зранку вже готовий працювати. Це мені дуже подобається, до речі. Його всім ранку фіг знайдеш, а тут ось, будь ласка, працює. Так, це я далі сам подозбирую. Мені головне, щоб Костік там працював рівненько. Так, а я зараз швидко побігу займатися далі, продавати молоко. Так, а ось і перші проблеми. Як мені туди заїхати? Якщо я заїду передом, я там не розвернусь. А якщо задом, буде дуже важко. У мене тут три поворотних механізми. Ось тут один, отут другий, отут третій. Блін, краще купити КамАЗа якогось і возити півпричеп напряму до вантажівки. Бо зараз трактором я буду дуже довго намагатися заїхати туди. До корівників. Так, давай ну, спробуємо ось так. Давай, завертай. О, сюди давай. Ну можна, можна. Якщо постаратися, то можна. Правда, це буде дуже довго, але можна, можна. Все ж таки можна. Ой, але буде важко, важко і довго. З горем пополам, але заїхав. Я сподіваюся, що шланг дотягнеться. Я зараз почну заправочку. Так, давай но. Заправляйся. Насос пішов працювати. Це буде довго. Довго буде, але, але багато молочка зараз завезу. Це було дуже довго, але резервуари вже порожні, і якраз тридцять дві тисячі літрів, що вміщається в резервуарах в коровнику, поміщається в одну цю велику цистерну. Тобто з максимума а в максимум. Круто! Тепер треба продати, подивитися, скільки це все заважить по грошам. І знову трошечки зріжу шлях через поле діда Петра. О, іде, іде продаж молока, круто! До речі, дід Петро може здогадається, що це я проїхався трактором по його городу. Блін, треба дома його відмити, цей трактор. А то палівно, палівно! Так, отже, що у нас? Що у нас по молоку? А ну давай покажи. шістсот сорок дві тисячі гривень. Це чудово, причудово. Отже, треба їхати додому. Я бачу, Костік вже не працює, треба е, Костіка піднаправити, щоб він трошечки попрацював. І, е, і сліди з трактора змити, а то ж капець, капець! Так, я ще трактор трошечки поремонтував, бо його технічний стан був дуже поганий, і це зайняло по деталям сто дев'яносто тисяч гривень. Нічого собі, дорогенький тракторець в обслуговуванні, але зараз я його помию, а все буде як новеньке. І тут помию трошечки, і тут помию. Так, а все, досить. Треба їхати до Костіка, де моя вантажівка. Ага, бачу, поїду на газоні і заберу насіння.
Так, бачу, він нормальну ділянку вибрав, цей Костік. Добре йде, рівненько. От що що, їздити по джі пі ес він вміє, а от закінчувати вчасно працю не вміє. Так, а на що я фари вмикнув? Не знаю. Так, а Костіка немає, десь він відпочиває, чи десь заникався. Не знаю, може десь там і бігає. Дивиться за мною, як я працюю, потім прибіжить і буде працювати далі. Типа, о, все нормально, я відпочив, там я в туалет ходив. Ага, зараз, до речі, піде він в туалет туди, я його там, кончу його там. О, поїхав далі збирати. А то каже, те, я відійшов коня до берези прив'язати. Думаю, який кінь, у тебе ж немає коня. Не знаю, що він мав на увазі, але, ну добре, працює, да й добре. Так, а далі ще нам потрібно трошечки від'їхати, щоб Костіку не заважати, а то мало, мало що він може зробити, ще машину поламає. Ось так, відгоню. Фари вимикаю, фари. Фари. Чого вони не вимкнулися? Чого вони не вимкнулися? О, все. А, добре. Так, що я хочу? Зараз позбирати солому і завести до корівників. Отже, добре, треба і цистерну завести, і причеп для соломи в мене біля корівників. Блін, ця тілешка буде заважати, хоча поїду з нею, там залишу. Все рівно цистерну буду тягати, а поки що мені підкатне не потрібно. До речі, треба трактор заправити, і все буде добре. А все ж таки треба спробувати тут розвернутися передом. Так, трохи горбаки заважають, але нічого, зараз я спробую розвернутися. Ось так. Ага, ага, все ж таки, трошечки, може, шланги не дотягнуться. Хоча, хоча, нічого собі, я просто не пробував, а воно дотягнулося. Молока в мене є хоч трошечки перевірити. Зараз перевірю, чи шланги дотягуються. Так, заправочка. О, чудово, чудово, все дотягується. Тобто шикарно, а я задком, задком тоді скільки намагався заїхати, стільки намучився. Так, добре, це ми відчепили. Тепер по причеп для соломи. Так, причеп під'єднав, але є одне але. Треба заїхати до вівець, треба трошечки завести їм травички. Зараз я сюди заправлю причеп травичкою. А ну що, я забрав всю траву, яка була у мене у сховищі. Всього шість тисяч літрів. Так, треба збирати, збирати траву, але це потім зроблю так вночі, мабуть, щоб ніхто не бачив. Але зроблю цю справу, там багато роботи. Ось, а поки що завезу це все вівцям. Небагато, але щось буде на перший час. Так, вівці, щось ви мені мало вовни даєте. Я вам їжу даю, а вовну ви мені не даєте. До речі, що у вас там є? Давайте подивимось. Дивись, лягла у кормушку. Води немає! Води немає! Вибач, вибач, зараз тобі дам, зараз дам воду. Так, а, дуже, дуже терміново, дуже терміново треба взяти, а, взяти трактор, причепити до цистерни і дати їм води. А то ж без води вони не дають вовну мені. Вони то живуть, вони живучі, але вовну не дають. Ось такі вони, вівці. Так, а сюди, сюди зараз приєднаюся. Блін, я, я нервую, я нервую, просто швидко треба все зробити. А не, не націлюся ніяк. О, все, добре. Так. Оп, оп, все, давай. Водичку. А, треба буде ще водичку набрати, бо в цистерні нічого зараз не залишиться.
Так, все? Все вилилося. Добре, вівці, а їжте, відпочивайте, пийте і давайте мені вовну, а я подивлюся, що там Костік. Так, Костіка я тимчасово звільняю, Костік зараз піде допомагати мені вилами махати. А Константа зараз поїде працювати. Зараз тільки мене розвантажить, і все. А ми будемо з Костіком маслати а солому. Точніше, він буде маслати солому вилами, а я буду їхати просто трактором. М? Так, ну що, Костян, готовий? Да не никайся за причепом. <laughs> Я знаю, що ти зараз готовий. Все, давай, поїхали, поїхали, збираємо швидко. Пригоди на двадцять секунд. Зараз дуже швидко все накидай. Давай, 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 давай. Зараз все накидай і буде все у нас добре. Так, і ще треба по колу об'їхати. Ось так, цю кубку підберу. Я щось думав, що тут повний причеп, а тут ні, тут трошечки менше. Так, зараз треба іншу кубку підібрати. Так, почну ось з цієї дальньої. Оцей шматочок підберу маленький. Поки Константа працює, ми тут з Костіком трошечки поприбираємо сіна. Е, точніше, солому. Та чому я їх завжди плутаю? Сіно, солома, солома, сіно. Різниця є? Е, є, різниця, звісно є. Все, Костік, біжи давай, біжи, давай, кидай вила і біжи десь відпочивай. А я, до речі, скоро приїду. Так, треба подумати, куди мені цю солому скидувати. Я можу сюди на склад її закинути, в принципі. Теоретично, так? Можу. А можу відразу у кормозмішувач. Мабуть, сюди я його зараз і завантажу у кормозмішувач. Щоб потім не пересипати. Ага, а чого воно? Ага, є, все є. Я вже злякався, що воно не хоче висипатися. Ось, соломи у нас дофіга, треба глянути, що там у нас у корівок по соломі. Так, звідси видно чи не видно? Покажи, покажи. А видно, видно, я бачу, солома є, вони там лежать на підстілці, солом'яні, все у нас добре. Отже, що я зараз буду робити? Я буду потрошечку відбирати солому, а, з поля перевозити сюди, а Костік, точніше Константа, будуть працювати на полі. По соняшнику я час від часу буду у їх збирати насіння. Точніше, а не насіння, а як вони? А, а, насіння. Насіння, так? Насіння я буду насіння не збирати у них. Боже, я вже заплутався, а потім, а коли назбираю, назбираю повну машину, я поїду її і на зерноочисний комплекс завезу. О, отакий план у мене. Так, довантажую нарешті машину. Я дивлюсь, уже півполя зроблено. Тобто з такими темпами у мене буде дві машини повних, отаких газона з причепом. Ну, можливо, ще трошечки, а на третю ходку залишиться. І все, і поле буде зібрано. Але все ж таки треба пришвидшити цей процес. Так, зараз я повертаю Костіка до роботи. Так, все, Костік працює. І що я хочу? Зараз завезу це на очищення, воно очиститься. І поки у мене є гроші, треба купити ще жатку для нашого комбайна Нива. Ось, таким чином я все ж таки пришвидшу збір врожаю, бо я не хочу тут годинами сидіти. Так, Костік, як завжди, попропускав все. Ось, в будь-якому випадку, поки на одному комбайні працює Костік, на другому я буду ось за цим, а всім прибирати за ним. Оце все соняшники, дивись, скільки він позалишав. Ще на пів фури вистачить. Ото Костік, ото Костік.
Так, як завжди, лабіринтами, лабіринтами. І я вже майже на місці. Ось він, зерноочисний. Так, треба заїхати, здати ось це насіння. Цікаво, скільки воно буде довго очищуватися, бо я хочу його продати відразу і, можливо, купити щось цікаве. Нам потрібна машина для причепу і ще щось. В будь-якому випадку мені багато чого треба. Так, а що у мене тут є? У мене відходів тут аж п'ятнадцять тисяч літрів. Що з ними робити, я не знаю. Куди їх здавати? Хоча, що, куди їх здам? Це ж відходи. Це відходи. Їх треба просто десь винести, спалити і все буде добре. Так, а машина порожня, а треба їхати тепер за покупкою жатки. Так, я правильно приїхав, а то я тут в цих дорогах плутаюсь буває. Отже, що мені потрібно? Машину поки що залишу тут. Костік працює, я потім під'їду його все заберу, вивантажу його. Так, машину глушу. Тепер, що мені потрібно? Потрібно взяти трактор, від'єднати ось це все. Ще там соломи і ще може на три або на чотири ходки. Ну, враховуючи з цією. Так, трактор, трактор, трактор. Заводим. Чудово. Так, що мені потрібно? Треба взяти зараз а, низькорамник. Так, мені потрібен ось цей маленький. Мені тільки за жаткою. Добре, а головне, щоб жатка була в магазині, бо якщо її не буде, це буде просто капець. Так, ось така жатка, чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Я сподіваюся, що вона підійде, бо якщо вона не підійде, це буде дуже погано. Дуже погано буде, але думаю, що все буде якраз таки файно. Якщо не підійде, то ми там молотком з Костіком підстукаємо, щось там з Васею підшаманимо на сварочному апараті, все буде нормально. Так, чудово. Треба від'єднати тільки ремені, один, другий, третій. Від'єднаю відразу і причеп, він теж мені не потрібен. Так, комбайн, комбайн, теж треба все від'єднати. Ага, а що тут таке? Чого не від'єднується? Не зрозумів. Щось не так, щось не так зробив. Так, що я не можу від'єднати? Покажіть мені, будь ласка. То наче ж все від'єднано. От, блін, а ну давай заводься. Так, чого я не можу від'єднати? Де від'єднуються ці вали? Так, я все знайшов. Я побачив тут інструкцію і зрозумів, як це все відключається. Воно аналогічне, ось так. Раз, і під'єднався. Чудово стало. Зараз перевіримо її в роботі. Так, чи опускається, чи ні. Так, опускається. Чудово. А ну, вмикайся. О, іде. Все у нас іде. Так. Тепер треба їхати на поле, завести комбайн і найняти Костанту, чи Федорку, чи хто там буде працювати разом з Костіком. Ось так і бути. Допоможу Костіку позбирати навколо поля, а то він сам не справляється, пропускає. Все ж таки з цим я допоможу. Це ж мій врожай, мій. А він нехай там розвантажує бункер мені в вантажівку, якраз він там закінчить, я повернусь до нього, визову Костіка. А якого Костіка? Костік там працює. Федорку визову, чи Федору. Вони будуть працювати тут, з цієї половини поля на цьому комбайні.
Так, добре, Костіка розвантажили. Він працює далі. Треба застрибнути, подивитися, чи працює Федорка. Федорка, бачу, він їде, працює. Ну що ж, чудово, чудово, всі при роботі. Всі працюють, у всіх є робота. Треба і мені ще роботою зайнятися. Піду далі збирати солому. Все. Це нарешті остання солома. Більше там немає на полі, все підібрав. Оце останні залишки. Ух, задрався я туди-сюди мотатися. Ще треба розвантажувати і Костіка, і Федорку періодично. Оце робота, оце от роботи капець. Так, оце я зараз вивантажую. А що в мене далі залишилось? Завести насіння на насіннєочисну фабрику і забрати вже очищене і поїхати продати. Подивитися, скільки ми за нього виручимо. Так, пішли висипатися неочищені, а насіння, а очищені я, до речі, багато не заберу. У мене є тільки а, п'ять тисяч літрів. Це небагато, дуже небагато, але все ж таки спробую їх продати. Ось такої, поки їхав, дощ почався. Хоча восени багато дощей буде випадати, багато опадів. Я не знаю, як це встигнути позбирати все до грудня. Ой, оце лажа, оце лажа. По синоптику передають, що дощ буде до трьох дня. Я не знаю, що робити. Ну, в принципі, я можу це продати, а потім чекати. Чекати, коли дощ вщухне. Так, а чого я не можу вивантажити? Можу. Так, скільки я за це отримаю? Ну, більш-менш, навіть непогано. За п'ять тисяч літрів я отримав сто двадцять дев'ять тисяч гривень. О, соняшникове насіння дуже, дуже файно продається. Ну, хоч щось, а мені піднімає настрій, хоч щось. Дощ, звісно, ну взагалі не в тему. А прийдеться дивитися якийсь Ютуб, якісь мультики, фільми і чекати трьох годин дня, коли дощ вщухне. Нарешті, а дощ закінчився, правда, не о третій, а о четвертій. А повітря таке свіженьке, а сонечко світить, а такий туман, дивлюсь, гарненький. Файна, погода файна. До речі, поки дощ йшов, я трошечки покосив трави, бо вівцям треба багато трави. Ось, а ось вона є, я її потім зберу. Так, треба десь відігнати нашу енімку. Так, нам треба їхати на поле, розвантажувати комбайни і звати Костіків, Федорок, нехай далі дозбирують а наше насіння. Так, поки чекаю робітників, треба розвантажити наш комбайн. Ось, чудово. Можна заглушити поки що, щоб він соляру не жрав. Так, що я хочу зробити? Що я хочу зробити? Оцей соняшник, мабуть, завозити не буду. Ще почекаю робітників, нехай працюють, а потім завезу повну вантажівку. Так, працюють, працюють всі. Того вже і не видно, куди він поїхав, той Костік. <laughs> Десь за горизонтом. А он Константа їздить, нормально все у неї. Так, а що я подумав? Треба заглушити вантажівку. Ось, і в мене за цей час має вже очиститися насіння соняшника. Ось. А я хочу зараз взяти а, крас і продати насіння соняшника. Подивитися, скільки у нас це буде коштувати.
А ну що ж, у нас є тридцять дві тисячі чистого соняшнику. Тепер треба їхати на маслобійню. Ох, у нас соняшника, капець, я бачу вже по грошам, що нічого собі. Ого, нормально так. сімсот двадцять дев'ять тисяч за тридцять дві тисячі літрів. Так, це набагато дорожче, ніж пісок. Отже, що я подумав, поки у мене є гроші, а треба їх витрачати негайно. А поки Костік з Федорко їх всі не заграбастали. Так, який у мене план? У мене є поле з кукурудзою, яку я буду збирати не тільки на кукурудзу, а ще частково і на силос. Так, Костік вже заповнився і далі їздить. От, блін, Костік. Отже, що я хочу зробити? Я хочу на гроші, які у мене є, орендувати чи купити якусь техніку, яка файно збирає силос. Отже, мені треба спочатку взяти платформу. Обов'язково взяти платформу. Я на платформі щось привезу, я не знаю просто, яка там техніка є в наявності, чи велика, чи маленька, але вона має бути в будь-якому випадку. Так, грошей мільйон, я сподіваюся, вистачить. Дуже сподіваюся, вистачить. Так, трактор стій, а я пішов Костіку давати люлей. Я все зробив. Все. Костіку люлей вставив, тепер він працює нормально. А я взяв кредит нову техніку за півмільйона, мені ще треба доплатити там мільйон. Ну це потім. Я думаю, що я його дуже легко зароблю. Отже, зараз я приїду, буду розпаковувати нову техніку. Ось десь тут стану. Ось тут буду починати, починати робити січку. Я казав силос, а ні, я буду робити січку. А з січки буду ферментувати силос. Ось така німка. Це форшріт. Щось схоже на нашу косарку, але це силосозбирач. Так, зараз я хочу спочатку опустити причеп, точніше, а точніше оцю рампу. Так, готово. А тепер заведемося. Ой, не видно, за дерев нічого не було видно. Заводиться. Добре. Ось така, ось така техніка. Зараз будемо збирати силос. Ну як зараз? А можливо трошечки пізніше. Я спочатку розберуся з соняшником. Я думаю, там зараз ми закінчимо поле. Сюди треба підігнати причеп, якраз який під'єднаний до газона, і можна буде потім працювати. Так, заглушити. Так, а комбайни я вивантажив і поставив тут а, поруч з кукурудзою, можливо, вони знадобляться, хоча чому, можливо, знадобляться обов'язково. Так, а машину я вже привіз, я вже все насіння соняшника вивантажив на зерноочисну станцію. Привіз сюди трошечки ось цих добавок для силосу. Я не знав, на що вони треба, я їх колись купляв, але вони не в січку додаються. Ні, вони додаються ось в цей комбайн. Вони мають додаватися. Так, а зараз я спробую його завести.
О, тут кабіна так збоку. А у нашому, в нашій косарці вона якось трошечки на бік, точніше по центру, а тут трошечки на бік. Отже, треба трубу достати. О, вона вже цілиться в машину. <laughs> Ха, ні, не треба в машину цілитись. Я хочу спочатку її заправити добавками, якщо це вийде, звісно. Так, труба, давай но, складуйся. Ні, не може такого бути. Цей комбайн не має резервуарів. То для наворочених, я так і зрозумів. Нічого, продам, продам піддон, он його перекинув, потім продам. Так, отже, я хочу що зробити. Я хочу під'єднати сюди причеп, щоб відразу в причеп цей засипалася січка. Так, нічого не зламав? Ні. Так, добре, тут ми все зробили. Отже, тепер момент. Вмикаю трубу, все, вона навелась. Тепер жатка опускається чи ні? Покажи мені. Опускається, все. Головне її вмикнути. Так, і у нас має бути зараз січка. Так, є січка, є січка, круто! О, пішла жара. Ну, нормально, я пущу, може, один комбайн, а нехай одну половину поля збирає. Це буде Костік чи Федорка, неважливо, а я буду сам їздити, ось збирати січку. До речі, візьму крас. Крас у мене буде якраз то таки збирати насіння кукурудзи. А я буду ось цей причеп збирати січку. Отже, обов'язково постав вподобайку. Якби це відео без вподобайки не відео. А я буду з вами прощатися, буду працювати і прощатися. Зустрінемося в наступній серії. З вами був Falcone. До зустрічі!